Всім привіт! В цьому відео я покажу вам, як отримати поліцейський костюм в GTA Online. Не пропустіть цю пропозицію, тому що акція діє лише до наступного четверга. Можливо, у майбутньому ми знову зможемо це зробити, але я рекомендую скористатися цим моментом і отримати поліцейське вбрання прямо зараз. Для цього нам потрібен звичайний поліцейський автомобіль. Ви можете використати поліцейський автомобіль, який ви купили раніше, або купіть поліцейський автомобіль на сайті Warstock. Зараз діють знижки на поліцейські автомобілі, тому ви можете купити навіть найдешевший поліцейський автомобіль. Але щоб отримати можливість купувати поліцейські автомобілі, потрібно виконати першу місію від Вінсента. Вона позначена на карті літерою V. Після виконання основної місії Вінсента ви зможете купити поліцейський автомобіль та розпочати отримання нового поліцейського костюму. Щоб отримати новий поліцейський костюм, потрібно виконати три поліцейські місії, використовуючи свій особистий поліцейський автомобіль. Сідаємо в поліцейський автомобіль та натискаємо клавішу B англійську, щоб запустити поліцейську місію.
I was hoping you were available. I'll send you an assignment.
Після цього натисніть клавішу E, щоб розпочати місію поліцейського.
Copy. Any moment now, you'll receive a set of coordinates. This is where our targets were last spotted.
Тепер потрібно виконати такі три місії в поліцейському автомобілі, і ви зможете розблокувати поліцейський костюм в GTA Online.
Heads up, these aren't just petty criminals you're dealing with. They're protected by the LSPD, police informers exploiting their collaboration with the cops to extort the competition.
Між поліцейськими місіями з'являється невелика пауза, тому якщо друга місія не запускається, тоді потрібно трохи зачекати і запустити наступну місію, натиснувши клавішу B англійську.
I need you to show them and their crew they're not untouchable. Otherwise, before long, they'll be coming for you too.
Після виконання трьох поліцейських місій, увійдіть до гардеробу свого будинку та виберіть костюми. Там ви зможете знайти категорію «Поліцейське вбрання», в якій ви зможете знайти і одягнути цей новий поліцейський костюм. Цей костюм виглядає так само, як і оригінальна уніформа поліції Лос-Сантоса. Тому тепер ви зможете почати патрулювати вулиці Лос-Сантоса у цій спеціальній уніформі. На цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, тоді ставте лайк і підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляд.